Оригінальні насоси-дозатори від фірми M&Z. В наявності на складі є на 100, на 125, на 160 і на 500 літрів. Дуже часто по телефону люди питають, як вони візуально відрізняються. Ну, візуально це треба дивитися або табличку, або дивитися на цей сам насос, робочу частинку. Це сотка, це 125-ка більше трошки, це 160-ка ще більше і 500-ка геть великий. Це є оригінальні M&Z насоси-дозатори. Кожен йде з табличкою, і на табличці є його позначення і серійний номер. Для кожного насосу номер іде різний. Номер серійний потрібний для того, щоб отримувати офіційну гарантію в Україні 12 місяців з дати продажу на них іде. Ці насоси йдуть, як що називається, з відкритим центром. Ремонтники їх люблять брати в ремонт, тому що відносно легко вони ремонтуються. Кожен приходить в індивідуальній своїй упаковці з позначенням, що це марка насосу. І в комплекті тільки сам насос-дозатор. Окремо до нього можу комплектувати штуцеран, але це вже за окремі кошти. Щодо вартості самих насосів дозатора, сотка на сьогоднішній день коштує 3450, 125-ка 3480, 160-ка 3490. Тут різниця не дуже велика по ціні. Але вам треба ставити той, який стояв, тому що якщо замість сотки люди хочуть поставити 160-ку, то потім не можуть дорогу зловити. І 500 коштує 6200 на сьогоднішній день. В цих насосах підключення йде через дюймові різьби Ж1 друга. Є в мене штуцера, які підключаються Ж1 друга, а з другої підключена 24. Це на сотку, 125-ку, 160-ку. І комплект металорезинових шайб. Комплект 4 штуцера отаких, це йде 320 гривень. На 500-й дозатор є в мене штуцер, який вкручується в насос-дозатор, а з другої сторони вихід підключено 32. На Т-150 саме те, що потрібно, щоб нічого не переробляти. Вартість комплекту таких штуцерів 360 гривень. В наявності, кого цікавить, звертайтесь, відправляю щодня без попередньої оплати, тобто приходите на нову пошту, відкриваєте, дивитесь, якщо все влаштовує, тоді платите гроші і забираєте.